Найтяжчий серед п'ятьох евакуйованих зі Світлодарської дуги 29-річний Ігор. Бійця непритомним у вкрай тяжкому стані доправили до лікарні імені Мечникова. Нині він у реанімації після складної операції.
Ты меня хорошо слышишь? Да? Молодец. Сразу реагирует. Он сразу сердцебиением реагирует на нашу речь. У него проникающее ранение головного мозга. У него проломаны и лобная, и теменная кость, ранение лица, ранение орбиты глаза. И мы надеемся, что потихонечку нам удастся его спасти.
Інших чотирьох військових доправили до військового госпіталю. Василь Вовколупов показує обгорілу амуніцію після чергового обстрілу терористів на Світлодарській дузі.
Воно вспышка, огонь, удар. Я толком це так обгорів його.
Водій-механік 54-ї механізованої бригади розповідає, за кілька останніх днів із поля бою вивіз більш ніж 10 поранених. Та напередодні терористи влучили і в його бронемашину. Із посіченою уламками ногою та контузією його евакуювали гелікоптером до Дніпровського військового шпиталю.
Боєприпас везли, забрати 200-го, але не доїхали. Нас сепари збили птуром. Все время обстрілюють. Арт обстріли, міномети обстріли, снайпера працюють. Одного механіка-водителя контузило, мене вчора птуром. Те саме.
Стан інших трьох поранених, яких доправили в ніч проти четверга, медики оцінюють як задовільний.
Для життя, да, немає їм загрози, вони всі знаходяться у нас на лікуванні, вони пройдуть курс лікування, обстеження.
Поранені бійці зі Світлодарської дуги, крім Дніпра, також нині лікуються у Харкові та Києві. Андрій Ковбаса, Наталія Світлова, Дніпро, 5 канал.